Добрий день усім. Продовжую збирати високовольтну B M S-ку. От, зробив корпус вже. В попередньому відео я показував модель. Ну, але навряд чи кому таке саме підійде, але якщо потрібно, можу скинути. От. У нас основа з півторачки нержавійки. От, закріпив реле, це по мінусу у нас, це по плюсу. Це були штатні реле з цього, з автомобільної батареї. От, закріпив на такі стійки М шість, ну, болт М шість, просто тут дві гайки, які ще стискають. Виходи в нас, от, я виплів провода, от вони тут. Вони будуть йти на Б Ц У, чи як воно там називається, тобто управління, плата управління Б М С-кою. Вхід акумулятора буде йти безпосередньо на автомат. З автомата плюс-мінус буде йти на оці реле і зразу е, на D C D C перетворювач. Тобто, якщо вимкнути автомат, у нас все знеструмлюється і не буде подаватися струм, садити акумулятори. От, тут буде вихід е, через кабельні вводи, зразу плюс-мінус на е, інвертор. От, е, автомат по входу, повторюся. Сюди буде плюс-мінус самі акумулятори заходити. От, е, тут я зробив два виходи, бо тут підтримується два, е, два комплекта, якби по дев'яносто шість елементів е, таких БМУшок, типу. От вони не, не одним, не одним стрінгом можна, а отак паралельно. От. Ну, як завжди, не без ексцесів. Тобто тут я дуже близько поставив е, оце реле, блок реле, і відповідно тут в стінку в мене впирається от такий роз'єм, бо він тут кутовий, я щось забув. Я його все рівно буду відрізати, бо його не вистачає довжини кабеля. От, ну, може, я отут висверлю і заверну швидше, і тоді воно поміститься. Там ніби глибоко металічний сам наконечник. Ну, подивимося. Вже варіантів немає. От отакі акумулятори. От, їх п'ять, верніше, таких блоків п'ять було по дев'ятнадцять акумуляторів на двадцять п'ять ампер годин. От, е, вони тут, е, в чому їх ще класно, що ті збірки на, на собі БМУшок не мають. Просто вихід отакий. Тут є всі елементи на всіх дротиках. І вони йшли в такий блок. От сюди Він, він вже не потрібен. Я їх тут просто відріжу і припаяю елемент, е, роз'єми до своїх БМушок. І відповідно всі їх з'єднаю, тих п'ять елементів. Тут є зразу запобіжник свій на двісті п'ятдесят ампер, такий потужний. І тут ще тут витягується така от заглушка була для безпеки, що можна витягнути і воно знеструмується все. От такий в мене е- інвертор високовольтний, двадцяти кіловатний. От, е- воно тут в нас е- зараз от він працює, бачимо, віддає щось там навіть. Зараз погода зовсім жахну, але пів кіловата якось панелі дають. Не знаю як. От. З нього йде все на цей щиток. Це вхід в інвертор, вихід резерва і на генераторний порт ще. Я ще теж його буду використовувати як смарт-навантаження. У мене кожен щиток в будинку має два входи, тобто безпосередньо з мережі і резерв. Я можу перемикати на резервну лінію або напряму. Він, по суті, генерує назад. Сенсу великого немає перемикати. Можна все по входу включити і буде все рівно він працювати. Але як не буде світла, то все знеструмиться. Тому на резервній лінії бажано перейти в будинок хоча б живити. Це в мене е, вхід сонячний, розрядники. Е, ще не заземлені до сих пір. Заземлення треба окреме від е, заземлення будинку, тому потрібно зробити. От тут виходи, це у нас сонячних, тут можна е, чотири групи зробити, але там два ем пі пі ті контролера, а сюди підключається батарея. Тобто роз'єми такі самі, як тут, чисто що високовольтне. От. Wi-Fi. От. Погода, щоб ви розуміли, зараз отака, повний туман, дощ паде, і при тому всьому виробляють пів кіловата у мене батареї. От. Щоб ви розуміли, все в краплях. І пів кіловата вони щось виробляють. Тут дванадцять панельок. От. Так що таке. Дороблю, під'єднаю. Це от всі внутрішності від акумулятора ще полишалися. От. Дороблю, підключу, тоді покажу, як воно все працює.